Від початку повномасштабної війни в Миколаївській області постраждали 1613 цивільних, 436 людей загинули, серед них було 11 дітей. Про це під час брифінгу для Media Center Ukraine повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Мої колеги зібрали найголовніше з його виступу, тож усі подробиці далі.
Вже сьомий місяць поспіль Миколаївщина залишається однією з областей, яку росіяни обстрілюють найсильніше. За словами Віталія Кіма, нині регіон атакують з артилерії, реактивних систем залпового вогню та б'ють ракетами типу «Калібр». З початку Великої війни серед цивільних вже зареєстрували понад 1500 постраждалих і близько 500 загиблих. Армія Російської Федерації продовжує нищити і об'єкти інфраструктури.
Зараз майже 11 тисяч, це 10 тисяч 940, з них 7 тисяч 150 – це житловий фонд, в тому числі багатоповерхівки. Саме такі зараз є руйнування. Дуже сильно було пошкоджено місто Миколаїв, наприклад, позавчора, тому що було близько 10 ракет С-300, і вони майже всі влучили в якісь будівлі.
Через бойові дії 95 населених пунктів Баштанського та Миколаївського районів частково або повністю залишаються без світла. Нині регіон продовжує активно готуватися до опалювального сезону. Влада вже подала заявку на облаштування мобільних котелень.
Також, окрім котелень, ми запросили дизель-генератори для того, щоб ми могли забезпечити в той чи інший спосіб опалення. Проблема є така, що окрім котелень, прифронтові райони розвивається інфраструктура. Це ми кажемо про великі населені пункти, де є центральне опалення. Для більш малих населених пунктів використовуватися будуть дизель-генератори та твердопаливні котли, чи, називаємо це так, буржуйки.
Прокоментував начальник обласної військової адміністрації й інформацію про звільнення Киселівки, що на Херсонщині. Поруч з цим населеним пунктом знаходиться водогін, який навесні пошкодили росіяни.
Ця інформація не відповідає дійсності. Киселівка на зараз знаходиться там, де знаходиться раніше, скажімо так, в сірій зоні, за нею б'ються.
Загалом ситуація в Миколаївській області залишається стабільно напруженою, але контрольованою. Контрнаступ триває, тож віримо у Збройні сили України та дотримуємося правил інформаційної тиші. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.